Кожен раз, коли я приходжу додому, я обожнюю, коли собака на мене ставить лапи. Вона дуже мене рада бачити, і я її обіймаю і хвалю за цю її поведінку. Мій пес тепер думає, що це є норма поведінки до інших людей. І коли до мене приходять гості, моя собака на них стрибає, мені дуже некомфортно, і я закриваю свою собаку в іншій кімнаті. Заходячи в ліфт, вона те саме робить з людьми в ліфті. Мені приходиться сваритися з людьми, вибачатися, почуватися дискомфортно, тримати собаку постійно на натягнутому повідку, а вона в цей момент душиться і не розуміє, чому я їй забороняю. На вулиці ті люди, які подивляться на собаку, посміхнуться або почнуть розмовляти з нею, вона одразу біжить і ставить на них лапи. Я в цей момент нервую, вибачаюся, дьоргаю собаку повідком постійно, сержусь на неї, беру її на короткий повідок. Я підозрюю, що вам такі сценарії відомі, тому що ви самі бували в таких ситуаціях. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша собака не стрибала на інших людей, почніть з себе, почніть кожного разу робити зауваження, коли вона стрибає, навіть якщо це ігрова, дуже радісна форма. Ми не повинні дозволяти собаці це робити і хвалити її за це, тому що це для собаки становиться нормою поведінки. І вона потім не розуміє, чому ми сердимось, чому ми її відволікаємо, закриваємо або ругаємо. Вона цього не розуміє, бо для неї дома це є норма. І, звичайно, не всі люди люблять, коли собака ставить лапи, навіть якщо це добра форма. Пам'ятайте, все, що ви робите з вашою собакою, це для неї являється нормою поведінки з іншими людьми, гостями, дітьми.